Влітку ця овочева страва є практично кожного дня на моєму столі. І для початку треба відварити баклажани і охолодити їх під гньотом. Для цього роблю ось таку конструкцію, а далі охолоджені баклажани очищую від шкірочки і дрібненько нарізаю. До речі, буде ще смачніше, якщо баклажани запекти в духовці або підсмажити на мангалі. Цибулю в ідеалі взяти фіолетову, але у мене була тільки така, але вона теж дуже смачна, соковита, і я її дрібненько нарізаю. Нарізану цибулю відправляю до баклажанів і далі треба нарізати помідори. Помідори також нарізаю невеликим кубиком, шкірку я не очищую. Але якщо у вас є бажання, то шкірку можна зняти. Далі додаю зелень, сюди дуже пасує петрушка. Ну і звісно ж додаю пару зубчиків часнику, бо баклажан і часник – це поєднання на мільйон. За смаком додаю сіль і мелений чорний перець, а заправляти таку ікру буду домашньою ароматною олією. Залишилось тільки перемішати і дати настоятись хвилин 30 у холодильнику. Але хто ж буде чекати, одразу насипаю та куштую. І повірте мені на слово, це дуже смачно.